Дуже небезпечний сигнал такий. Ракет стали запускати менше, а долітати до цілей стало більше, майже половина. Долітати дронів стало в десять разів більше, ніж раніше. А нам потрібно системне рішення. Чим скоріше ми захистимося найкращим чином, щоб взагалі нічого не пролітало, тим скоріше закінчиться війна. Небо українське, воно наше спільне.
Пане Павле, знаємо, що ви запустили, розпочали в Україні дуже цікаву дискусію про те, чи можуть приватні компанії посилити охорону повітряного простору нашої держави, чи дійсно в систему охорони нашого повітряного простору повинні вкладатися саме приватні компанії і саме таким чином посилювати наше П П О.
По-перше, маємо вважати на те, що небо, яке ми маємо українське, воно наше спільне. Да? Незалежно від того, де стоїть система П П О і де вона збиває там шахед чи ракету, ми рятуємо українців, тому що ніхто не знає, куди вони летять. Друге, спільне небо потребує спільних зусиль. Ну, не має бути приватний бізнес осторонь. Дуже багато команд, розробників долучилися до створення нових систем озброєння, зокрема систем П П О. Ну, я знаю більше ста команд в Україні. Деякі з цих команд мають і дуже перспективні розробки. Ситуація, яка сьогодні існує в країні, і от ті застарілі механізми, які існують в управлінні обороною, вони насправді гальмують і процес розробок, і процес долучення українців до захисту свого повітряного простору. Тому ми і розпочали цю дискусію, бо розробки треба прискорювати, їх треба фінансувати, треба давати можливість розробникам інвестувати в виробництво, щоб виробляти необхідну кількість озброєння. А це все потребує ринку, а не одного єдиного покупця, яким є держава. Отже, ми розпочали цю дискусію, щоб показати, що вихід є, що ми не маємо впиратися в процедури застарілі і бюрократію, яка існує в Міноборони, зокрема в питаннях введення в експлуатацію, що ми маємо створити цей ринок, а не розраховувати на якийсь зовнішній ринок. Наша пропозиція так, створити умови для того, щоб з'явилися приватні компанії, які займаються питанням охорони нашого повітряного простору. І ми вважаємо, що приватні компанії, вони більш проактивні, вони скоріше будуть реагувати на потребу, вони самі проактивно будуть взаємодіяти з розробниками, тестувати все, що є новітнє, допомагати його довести до ладу. І вони, звісно, на тому будуть заробляти, але в результаті витрати держави будуть менші, тому що сьогодні ця ефективність забезпечується дуже дорогим обладнанням, дуже дорогими ракетами, які закінчуються, а приватні компанії, вони можуть отримати гроші від зацікавлених спільнот, бізнес-спільнот, територіальних громад і утримувати свій персонал, ну і, можливо, якусь премію від держави.
за збитий дрон, да, по факту, по результату. І, звісно, ця премія буде набагато менша, ніж вартість однієї ракети, яка сьогодні потрібна, щоб збити такий дрон.
Чому досі цю дискусію не розпочала наша держава? Чому дотепер фактично не обговорювалося питання фінансування приватних компаній, які б захищали наш повітряний простір?
Насправді питання обговорювалося, але та система, яка у нас сьогодні є, да, той суспільний лад, маємо розуміти, що це така спадщина Радянського Союзу. В Радянському Союзі ні приватні компанії, ні навіть приватні розробники, розробники не могли бути власниками зброї. Хоча є багато спроб подолати спротив тої старої системи, є, ну, наприклад, платформа Brave One, да, створена, яка допомагає розробникам, створено акселератор при Міноборони. Це ніби дуже гарні кроки, але це все не системні рішення, це такі, знаєте, милиці. А нам потрібно системне рішення, нам потрібно, щоб, ну, зусилля всіх були об'єднані, а не когось.
Це має бути якийсь законодавчий акт, закон.
Це має бути закон, який визначає статус компанії по охороні повітряного простору, визначає їх повноваження, ліцензування навіть. Людей ініціативних, які зацікавлені щось зробити для оборони, багато.
Чи є зараз передумови до того, щоб парламентарі підтримували таку ініціативу?
Чим гостріше буде ситуація і чим більше буде, на жаль, да, долітати до цілей там, дронів і ракет, тим, тим скоріше наші парламентарії да, будуть готові проголосувати за те, щоб ще щось зробити для захисту повітряного простору, окрім того, що робиться стандартно. Якщо подивитися на статистику, то за рік Росія п'ять разів збільшила пуски дронів. І на цьому фоні долітати дронів стало в десять разів більше, ніж раніше. Тобто в четвертому кварталі двадцять третього року долетіло більше двохсот п'ятдесяти дронів до цілей. Хоча в першому кварталі всього двадцять три. Тобто вони в десять разів покращили свої результати, свою ефективність. Дуже небезпечний сигнал такий. І при тому ракет стали запускати менше, а долітати до цілей стало більше, майже половина. Хоча на початку року ми збивали сімдесят з гаком відсотків. Це має нас якось стимулювати, рухатися скоріше. Саме тому ми от розпочали цю публічну дискусію, бо ми в приватному порядку пропонували цю ідею багатьом.
Створення приватного П П О дозволить частково вирішити проблему із працевлаштуванням ветеранів російсько-української війни.
Ветеранів. П П О має справу зі зброєю. Ми взагалі пропонуємо, щоб новий закон, а, він вимагав, щоб керівником такої приватної охоронної компанії і операторами зброї були ветерани. Навчені люди, які, які точно знають, з чим вони мають справу, не випадкові. І оплата там буде відповідна. Є розробники зброї, в них своя задача.
Так.
Вони мають піти в невизначеність, да, в ризик, інвестувати в те, в те, щоб створити озброєння, яке може не вийти насправді. А, тобто вони ризикують дуже сильно. І це е, Ця задача, да, по створенню новітньої зброї, вона залишається актуальною незалежно від того, є ринок П П О чи ні. А, при тому ми можемо прискорити ці розробки, прискорити їх застосування, якщо буде більший ринок, ніж просто держава, да, яка, яка от сьогодні а, досліджує, яка вимагає там підтвердження ефективності, яка, до речі, не, не має грошей достатньо, щоб платити за це все сьогодні. Наші виробники зброї, які вже існують в Україні, не завантажені наповну, саме тому, що не вистачає грошей. Ну, це обмеження треба подолати. Да, цінність по створенню новітньої зброї і цінність по охороні неба – це різна цінність. Да? І нам актуальна саме охорона, нам актуальна наша безпека, а не творення зброї. Ми ж заради, заради безпеки творимо цю зброю. І тому саме ми пропонуємо творити ринок П П О і дати можливість тим приватним компаніям купувати озброєння, в тому числі у українських розробників, допомагати їм інвестувати в зразки, да, в експериментальні, витрачати кошти і ресурс на те, щоб тестувати ці зразки активно, да, в реальних умовах. І ми вважаємо, що от гроші, да, в безпеці, да, в забезпеченні безпеки повітряної, гроші на цьому ринку є. Бо і сьогодні підприємства приватні інвестують свої гроші в якості донатів, да, і допомагають наші, нашому війську купити озброєння чи обладнання необхідне, і донатять це обладнання, да, з проханням, не вимогою, але проханням, щоб то обладнання залишалось десь поряд з інфраструктурними об'єктами бізнесовими. Да. Ну, наприклад, поряд з портами, які є критичними не тільки для тих, хто в порту працює, а взагалі для всіх, да, бо це експортні такі ворота. Поряд з елеваторами, поряд з, з якимись великими складами, нафтобазами. Це все дуже важливі об'єкти, вони приватні, але вони всім нам дуже потрібні і необхідні. Є попит, да, на те, щоб захистити ці об'єкти. І насправді є фінансова спроможність сьогодні у тих компаній, да, інвестувати в ці, в цей захист. Отже, треба використати цей попит, створити послугу для них і скерувати ті гроші, в тому числі розробникам, розробникам новітнього озброєння. А вже там біля терміналу там, чи елеватор збили дрон, а, чи ні, це вже не так важливо, бо ми не знаємо, куди він летить. Але враховуючи, як змінюється світ, да, і те, що далі дрони будуть всюди, і навіть в мирних країнах є загроза, що дрон прилетить, то думаю, що якщо ми будемо перші, то за нами прийдуть і інші країни. Я думаю, що якщо б ми захотіли дійсно це зробити, то за місяць би впорались. От ми в тій ситуації, яку Вікторія Амеліна описала в своєму вірші про повітряну тривогу, що да, повітряна тривога по всій країні, ніби всіх ведуть на розстріл, але вбивають когось одного, зазвичай того, хто з краю. От, от ми, ми в цій ситуації. Не дай Боже, почнуть вбивати більше і не з краю, то Я думаю, що темп прискориться, але не дуже хочеться чекати того, бо це життя. Ну, чому ми маємо бути настільки реактивними і тупими, що нам потрібна якась жертва для того, щоб рухатися з місця? І так достатньо жертв за два роки війни. Будемо сподіватися, що наші законотворці і можновладці все ж таки відреагують адекватно і проснуться. Я думаю, що сама система Міноборони, З С У точно не захоче втрачати монополію.
Угу.
Але це ж не вся країна. Країна може захотіти, щоб монополії не було. Навіть якщо думати про майбутнє, да, небезпеки не так багато. Як тільки війна закінчиться, ці послуги нікому не потрібні. То ризик мінімальний, що залишиться там неконтрольована зброя чи сила якась після війни, яка не контролюється державою.
Коли завершиться війна, і не факт, що вони не продовжать обстрілювати нас ракетами і дронами.
Так от мені здається, що чим скоріше ми захистимося найкращим чином, щоб взагалі нічого не пролітало, тим скоріше закінчиться війна.
Слушна думка. Отож, дякуємо, пане Павле, за вашу ідеї, за ваші ідеї, за небайдужість, за цю суспільну дискусію, яку запропонували щодо можливої приватної П П О в Україні. Підприємець, координатор команди розробників роботизованих систем озброєння Павло Гайдай.